Доброго дня, малята, любі хлопчики, дівчата. Сьогодні пропоную вам пограти в дуже цікаву гру, яка називається "Хто де живе?". Вам потрібно розглянути картинки та сказати, хто де живе. Почнімо. Кого ви бачите перед собою? Рибку ми бачимо, так? Скажіть, будь ласка, де вона живе? У морі, у лісі чи на фермі? Так, рибка живе у морі, вірно. А зараз кого ви бачите? Так, це корова. Скажіть, будь ласка, де живе корова? У морі, у лісі чи на фермі? Так, корова живе на фермі. Розумнички, дітки. Зараз погляньте на зображення, кого ви бачите? Так, це акула. Скажіть, будь ласка, де живе акула? У морі, у лісі чи на фермі? Так, вірно, акула живе у морі. Розумнички. Зараз розгляньте зображення. Кого ви бачите? Так, ми бачимо порося. Де живе порося? У морі, у лісі чи на фермі? Так, порося живе на фермі. Вірно. Зараз розгляньте картинку. Кого ви бачите? Так, ми бачимо їжачка. Де живе їжачок? Поміркуйте. У морі, у лісі чи на фермі? Так, їжачок живе у лісі. Молодці, дітки. А зараз погляньте, кого ви бачите? Це вовк, вірно. Де живе вовк? У морі, у лісі чи на фермі? Так, вовк живе у лісі. Молодці, діти. А зараз погляньте на малюнок. Кого ви бачите? Це краб. Скажіть, будь ласка, де живе краб? У морі, у лісі чи на фермі? Так, він живе у морі, вірно. Ви дуже добре впорались з завданням та визначили, що акула, рибка та краб живуть у морі, корова та свиня живуть на фермі, а вовк та їжачок живуть у лісі. Сподіваюсь, вам сподобалась наша гра. До нових зустрічей, дітки!